Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це двері автомобіля. Het portier. Друге слово – це бак для пального. De tank. Третє слово – це гальмо. De rem. Четверте слово – це дитяче крісло. De kinderstoel. П'яте слово – це задні габаритні вогні. Het remlicht. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.